Ті, що живуть Україною. Майже 300 унікальних робіт прикарпатських майстрів декоративно-ужиткового мистецтва презентували франківцям. Вишивка, кераміка, ткацтво, гончарство та різьбярство. Це, кажуть народні умільці, подарунок із вдячністю землі, котра їх виховала, до 25-річчя її незалежності.
Дружина, дочка моя Ольга і всі ми оформили тисячі тарілок, я би сказав. Ну, найбільш популярні які – це масово тарілки Степана Бандери, адже його практично на західних теренах ніхто не оформляв на фарфорі. Дуже кодуються такі тарілки, як Іван Якович Франко.
Вишивка – її життя. Жодного дня без голки з ниткою не проводить вишивальниця з Косівщини Галина Крицкалюк. Це вміння перейняла від своєї бабусі. З роками розвинула свій талант, а нині її вишивані паровані сорочки чоловік та дружина та цілі гуцульські родини розходяться миттєво. Все дуже просто. У них вкладає душу і любов до України.
Це не є хобі, це просто моє життя. Я можу співати, я можу складати вірші, навіть вишиваючи, я можу складати сценарії для своїх клубних заходів. Я можу думати про майбутнє, я можу згадувати бабусю, я можу згадувати свого тата покійного. Ну все, буквально все. Я можу навіть слухати новини і в той час вишивати, і думати, як там бідні ті хлопці, що там з ними робиться і чим це закінчиться.
Окрасою святкового заходу стало дефіле франківських школярок та студенток у вишиваних сукнях та сорочках. Особливість вбрання моделей в тому, що відтворені найдавніші українські візерунки. Тому, кажуть дівчата, вдягаючи давню вишиванку, немов теплом огортаються, відчувають піднесення та особливу енергетику.
Дуже багато є зараз новітніх таких течій, більш художні квіти вишивають і, ну, мало не картини роблять на платті, на сорочці. Але вертається зараз тенденція до стародавньої вишивки, така, яка була нам притаманна тисячоліттями, і ця традиція недурно складалася віками, щоб ми зараз могли її відновити.
Вони щоразу приємно дивують і надихають інших творити і бачити українську красу по-новому.
Найкращі з кращих, які є на нашій галицькій землі. У нас, погодьтеся, що є дуже багато, то не всі наші майстри, але то частина тих людей, які щиро люблять свою землю і шанують ті традиційні елементи народної вишивки чи кераміки, чи навіть візьмімо ще бісер, теж є сьогодні представлений.
Виставка триватиме впродовж 2 тижнів. Її організатори запрошують і переконують, саме у таких речах сила України та її майбутнє.